Колись я теж стояв перед вибором: купити готовий будинок чи будувати свій. Я спершу думав, ну його, куплю і забуду, але все-таки ми з дружиною вирішили спробувати будувати самі. Звучить легко, правда? Та буду з вами чесний, будувати самому реально дуже важко. Головний мінус – це завжди виходить на двадцять-тридцять тисяч дорожче, ніж очікується. Тому, якщо плануєте будинок за вісімдесят, кладіть сто тисяч зелених, щоб точно. Зате, коли будуєш сам, розумієш, що ти плануєш все під себе і свій комфорт. Хочеш терасу, гардеробну, більші чи менші кімнати, подвір'я для дітей чи окрему зону для відпочинку – легко. Тому, як на мене, ідеальний план – це розпланувати будинок по індивідуальних побажаннях та замірах і довірити будівництво будівельній компанії, яка візьме на себе всю відповідальність. І з власного досвіду додам, так роблять більшість моїх клієнтів, які дають запит на свій будинок мрії у моїй компанії WOOD Group. Але й тих, хто купує готові, я не засуджую. Без нервів і контролю взагалі казка. Хоча тут не прослідкуєш за якістю і не дізнаєшся, скільки воно тобі прослужить. А також ви самі себе обмежуєте у власному комфорті, купуєте чиюсь мрію, а не свою. Так, це легше і швидше, але уявіть, як класно заїжджати у власний проект, який самі собі створили, а будівельна компанія втілила це у реальність. То все-таки оберете будувати з нуля чи заїхати вже у готове житло.